Доброго вечора! Ми з України. Продовжуємо наш марафон. Кожного дня на каналі виходить нове відео. Я знімаю, ви дивитесь, залишаєте свої коментарі, ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні історія від Дмитра. Він пише, що в нього якась дуже дивна історія сталася. Він пише, що він не знає, що він зробив не так. І ми разом з вами спробуємо йому допомогти. Привіт, Макс! У мене є досить дивна історія та, напевно, навіть комудна. Якщо вона була б комудна, це був би взагалі жах. Якщо вона кумедна, для нас трішки краще, але не для Дмитра. Він сам так і пише, але не для мене. Я зовсім не розумію, що сталося і що я зробив не так. Буду намагатись скористатись нагодою, та може ти розбереш цю історію у себе на каналі. Дуже хотілося почути твою точку зору. Ця досить незрозуміла для мене історія трапилася в травні. Спробуємо розібратися. Познайомились з дівчиною в інтернеті, переписувались, і потім я запросив її на побачення. Так це і працює. Знайомишся, переписуєшся, запрошуєш на побачення. Все добре. По дівчині було зразу зрозуміло, що я її зацікавив, бо, наприклад, якщо я не відповідав декілька годин, вона писала кожні півгодини і питала, де я. Постійно писала. Ну, треба тут трошки зупинитись. Якщо ти з дівчиною познайомився в інтернеті, і, наприклад, ти там чимось зайнятий там, годину, дві, три, потім відкриваєш там Телеграм, наприклад, так? І там від неї кожні 30 хвилин є повідомлення, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, то ти робиш неправильні висновки. Ти пишеш, по дівчині було зразу зрозуміло, що я її зацікавив, а я можу відразу сказати, що по дівчині зрозуміло, по її вчинках, по цим повідомленням зрозуміло, що вона дивна, вона неадекватка. І це, ну, можна вже сказати 100%. 100%, якщо вона тобі кожні 30 хвилин надсилає повідомлення, де ти? У вас навіть побачення ще не було. У вас нічого взагалі не було. А ти кажеш, що я її зацікавив. Тут питання взагалі, чи воно того варто йти на таке побачення. Можливо, вона прийде і з собою там візьме ніж. І під час того, як ви будете там спілкуватись чи цілуватись, опа, тобі під ребро ножа встромить. І що ти будеш тоді робити?
Побачення пройшло нормально, ми цілувалися майже весь час, вона мені справді сподобалась. Після цього інтерес з її сторони зріс ще більше. Вона була у захваті, бо я її поцілував у першу зустріч, а до цього ніхто так не робив, по її словам. До цього її тільки їбали на першій зустрічі, давали їй у рота, а ти цілувався з нею. Ну це я вже зажартую. По-перше, якщо ви повністю, там, майже весь час, як ти пишеш, ви цілуєтесь, можливо, треба було запрошувати її до себе. Ну, скоріш за все, вона була готова до цього. І скоріш за все, якщо вона настільки, як ти сам вважаєш, зацікавлена тобою, вона була готова до більшого. Це по-перше. По-друге, ну, навіть фраза там «ой, до цього так ніхто не робив», ну, добре, це ще не робить там її неадекватною чи дивною, добре. Але, ну невже ти, навіть якщо ви майже весь час цілуєтесь, не зміг побачити, що щось з нею не так? Ну, я впевнений, знову ж таки, на всі 100%, що по розмові з нею, навіть ще в переписці, навіть якщо не брати до уваги, що вона там кожні 30 хвилин писала «де ти?», можна було зрозуміти, що з нею щось не так. Я чому на цьому роблю там акцент? Тому що якщо ти розумієш, перед тобою не зовсім адекватна людина, перед тобою дивна дівчина, очікувати від неї поведінки якоїсь там адекватної, щоб усе було по логіці, це, ну, якось теж дивно. Якщо вона кінчена, якщо вона неадекватна, якщо вона дивна, чому її поведінка повинна бути не такою? Є дивна дівчина, вона робить дивні вчинки. Є дивна дівчина, від неї можна очікувати чого завгодно. Так це працює. Потім була друга зустріч, де ми ще краще провели час. І справді ми чудово спілкувалися, і симпатія до один одного тільки зростала. Трахати ти коли її хотів? Мені здається, що якщо ти розумієш, що на першому побаченні ви майже весь час цілуєтесь, на другому, ну хоча б спроби з твого боку повинні бути, щоб її привести до себе. А коли? На якому побаченні? До речі, на цій зустрічі вона сказала, що у неї біполярка. Отак от. І по її поведінці до цього можна було зрозуміти, що з нею щось не так. Те, що вона каже, що в неї біполярка, це ще треба все ж таки розуміти, а з чого вона це взяла? Це вона сама собі діагноз цей поставила? Чи все ж таки вона ходила там до якогось лікаря?
Але дівчина тобі каже, що у неї біполярка на другому побаченні. Ти сам вже міг там неодноразово побачити, що вона якась дивна. Добре. Дивна дівчина перед тобою, а трахати ти коли її збираєшся? Це був вже якийсь сигнал, але вела вона себе нормально. В тебе, скоріш за все, просто не вистачає досвіду, щоб зрозуміти, що є щось ненормальне. Ну, блін, якщо ти по переписці ти пишеш, що просто це я її так зацікавив. Я її так зацікавив, що вона мені кожні там 30 хвилин пише, де ти. На третій зустрічі вона вже спокійно душила мого удава через штани. Ой, господи. Я вирішив, що потрібно звати її до себе. Нарешті. Бо немає сенсу тягнути. Видно, що вона готова двигатись далі. Вона ще на першому побаченні була до цього готова. Вона постійно хотіла цілуватися. Казала, а якщо я закохаюсь? Важко дихала. <laughs> Ці сигнали не просто уявляються. Ці сигнали, ти такий, все добре, але <laughs> ці сигнали до перехіду на іншу стадію є. Вони були ще на першому побаченні, чувак. Я їй кажу, поїхали посидимо у мене, я пограю тобі на гітарі та подивимось фільм. Одночасно? <laughs> Так, який фільм буду дивитись? Я буду робити до нього саундтрек. Пограю тобі на гітарі та подивимось фільм. На це вона відповіла, мені здається, що ми будемо там трахатись. Я подумаю. <laughs> Ну, здається їй. Я спробував ще декілька разів, а вона ні, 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 не зараз. Ти лашпета просто. Ну, я впевнений, що просто тобі у той момент не вистачило досвіду. Ну, якщо вона каже, мені здається, що ми будемо там трахатись, ну це ж її відповідь так. Просто вона хоче, щоб ти взяв і рішення це за неї прийняв. Розумієш? Ти, мабуть, чекав, що вона скаже, так, ну давай, я хочу тебе, поэтому дійсно поїхала до тебе. Ну і ладно, подумав, може вона просто не підготовилась до такого, на наступну зустріч вже буде готова. Чувак, я думаю, що вона на першій зустрічі була готова. На другу зустріч, коли вона їхала, вона думала, він мене виїбе. На третю, коли вона тобі каже, мені здається, що ми там будемо трахатись, вона очікувала, що ти скажеш, слушай, ну що ти таке кажеш? Я дійсно хочу з тобою посидіти, щоб нам не заважала там офіціантка, щоб ми з тобою там подивились фільм, я тобі зміг показати, як я вмію грати на гітарі. У мене там є пляшка вина, вип'ємо з тобою вина, їдьмо, їдьмо, а потім я тобі викличу таксі. Вона чекала на це. Я навіть не знаю, що ти робив у цей час. Що ти мовчав? Чекав від неї так?
Після чого ми не бачили 4 дні. Весь цей час переписувались, нічого дивного в її поведінки не бачив, все було нормально. Блядь. Нічого, ти взагалі нічого не бачив. Розумієш? Ти не бачив, що вона, блядь, якась, блядь, неадекватна. Ти не бачив, що вона на першому побаченні хоче їбатись. Ти не бачив цього на другому. Ти на третьому не бачив, що вона хоче, щоб ти проявив трішки наполегливості. Настав день Ікс. День Ікс – це день, коли помре Путін. І ми цей день чекаємо. Ми домовились про зустріч на наступний день. Все було як завжди. Тут приходить від неї смс, нам треба побалакати. Я думаю, ну типу ок, побалакаємо. І тут вона під час розмови по телефону каже, що типу, або ми залишаємось друзями та більше не цілуємось та все інше, або ж я її кидаю в чорний список. Це все її слова, що ми не можемо так більше ходити, бо їй це не потрібно, я не погоджуюсь на її умови та діалог завершується. Я знаю, чим це закінчиться, це вона пише. Мені краще бути поодинці. Я не шукаю зараз стосунків. Нічого хорошого не буде, я знаю, це все її фрази. Треба було сказати, слухай, ну в тебе є декілька варіантів, як себе вести. Перший варіант, ти нарешті все ж таки можеш зрозуміти, що вона якась дивна, і такі, ні, краще я навіть не буду в неї там встромляти свого хуя, невідомо, чим все може це завершиться. Це перший варіант, і все ж таки все, до побачення. Другий варіант, ти кажеш, слухай, давай не по телефону, приходь, ну, у нас завжди є з тобою там варіант, що ми просто посидимо, там, вип'ємо з тобою там винця, поспілкуємось і все, розійдемось. Давай не по телефону, все, я тебе чекаю, там, як ми з тобою домовились, у 6:00, там-то, там-то. І третій варіант, ти кажеш, слухай, ну, якось це дивно для мене. Я від тебе не очікував, я думав, що ти сама знаєш, чого ти хочеш. Тому я не хочу продовжувати цю розмову, може потім. Так залишаєш їй варіант самі тобі написати чи набрати тебе. І кажеш, може потім про це поговоримо. І чекаєш просто, коли вона сама вийде з тобою на зв'язок, і кажеш їй, що слухай, я нікуди вже йти не хочу. Це може бути сьогодні вона напише, чи там через тиждень. Нікуди йти не хочу, давай я тобі викличу таксі і приїжджай до мене. Тобто ти робиш від неї там дальше, так? І чекаєш, коли вона знову почне щось робити в твоєму напрямку. А це буде 100%. Як вона неадекватка 100%, так і від неї таке буде теж 100%.
Скоріш за все, ти там почав жувати соплі, почав щось казати, а чому, а що сталося, а ти мені подобаєшся, а я вже все спланував, ну то давай ти подумаєш. Скоріш за все, так виглядала ваша розмова. Після цього я знатно прихуїв, задавав логічні питання. О, не треба було задавати логічні питання. Типу, все ж нормально було, що трапилось? Дивіться, я вгадав. Не читав це до відео, це не читав. Звідки знаєш, чим все закінчиться? На це я отримав відповіді в стилі «Я вже вирішила, це мій вибір, я знаю, чим все закінчиться, мені дуже прикро». Саме цікаве, що зранку все було нормально, і вже декілька годин був цей неприємний діалог. Що там в неї в башківі тупій там произошло, хуй його знає. Ну якщо вона дивна, очікувати від неї логічної поведінки не треба. Це по-перше. Вона почала від тебе віддалятись, що став робити ти? Ти навпаки почав робити кроки до неї, нав'язуватись. Ти почав нав'язуватись. От ці всі питання, які ти їй задавав, це нав'язування. Розумієш? І це помилка. Було видно, що їй самій неприємно було це все казати, та й час ми проводили дуже добре і зловили гарний конект, але чомусь у неї так зірвало дах. Можливо, ви зірвали гарний конект, а хтось її просто виїбав. Виїбав вчора, чи ну, просто була пропозиція, щоб виїбав її сьогодні, коли у вас була ця розмова. І все. Знову ж таки, можливо, і нічого в неї там не відбувалося. Але ж, ну ти ж сам, ну ти ж розумієш, з ким ти маєш справу. Ну диви, вона йобнута. Чого ти від неї очікуєш? Зірвала дах. Ще вона казала, що не хоче прив'язуватись до мене. Після цього я зовсім заплутався, що ж пішло не так. Наш діалог завершувався на тому, що написав «Спасибі за все, що було, пока». Не треба їй було писати цього. Нащо ти їй писав? Сказати, що я в шоці, не сказати нічого. Потім вона видала нашу переписку і поки на цьому все. Перше, що я міг зробити не так, я під час розбору вже про це казав. Чи є хоч якийсь шанс все нормалізувати? Нормалізувати, ну, скоріш за все, там Дмитро мав на увазі побудувати з нею нормальні стосунки. Ні, ні. Тому що ця дівчина неадекватка. Ні. Чи є шанс її трахнути? Так. Скоріш за все, вона все ж таки напише чи набере. І треба запрошувати її до себе і нарешті її виїбати. Якщо да, то що мені потрібно робити? Нічого вже не потрібно робити, просто чекати. Чекати, коли вона сама вийде на зв'язок.
Якщо ні, якщо цього не станеться на протязі, там, точніше, протягом там, тижня чи протягом 2 тижнів, от, ти розумієш, нічого ти там не втратив тут. Це якась просто дуже дивна, дивна дівчина. Знайомся з наступною. Ну, точніше, прямо у той же день потрібно було вже почати знайомитись з наступною, а через 2 тижні просто зрозуміти, все, цей варіант закритий. Крім того, треба все ж таки працювати над своїм досвідом. Це дуже дивно, що ти не зрозумів, що вона дивна, розумієш? Що взагалі з нею сталося? Я не знаю, може там її в дитинстві впустили, блядь, з рук, вона впала башкою об асфальт. Я не знаю. Але те, що вона йобнута, ти повинен був зрозуміти у перший же вечір, коли ви просто переписувались. Я впевнений, що якщо розібрати просто переписку, там все буде видно. Навіщо так казати? Тупиш, будеш отримувати від дівчини те, що вона може в якийсь момент від тебе віддалятись. Спілкуєшся з неадекватками, не очікуй від них поведінки логічної. До цього навіть представити не міг, що таке буде. Це твої проблеми. Ми справді класно гуляли та кайфували один від одного. Але вона думала, що ви будете не просто гуляти і кайфувати, а ви будете швидше проходити по стадіям. Ти її трахнеш. Дівчина сильно сподобалась. Це погано. Якщо тобі кінчені дівчата сильно подобаються, це погано. А тут така фігня. Навіть по тим фразам, які вона тобі, хай це буде навіть маніпуляція якась, але ті фрази, які вона тобі говорила, вони теж кажуть, що вона тупа, вона тупа курка, а вона тобі подобається. Буду дуже вдячний, якщо даси відповідь на цю історію. Дякую за твоє відео. Дуже цікаво взнати, що це за фігня. Дуже надію, що допоможеш мені розібратись з цим. Дякую за твій час. А що ви стосовно цього думаєте? Що ви думаєте стосовно дівчини? Можливо, я там десь щось перебільшую. Що ви думаєте стосовно Дмитра? І що ви думаєте стосовно того, як ця історія в подальшому там відбувалась, розвивалась? Напишіть про це в коментарях. З вами був Максим Дивертито. До завтра.